Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Покровський напрямок далі у фокусі нашої уваги. Ресурс Deep State фіксує просування ворога в самому Покровську та у навколишніх селах. Крім того, аналітики Deep State прогнозують, що, ймовірно, росіяни до кінця року зможуть захопити Покровськ та остаточно оточити Мирноград. Разом із тим, головнокомандувач Сирський під час останнього засідання в форматі «Рамштайн» повідомив, що в результаті контрнаступальних дій Сили оборони України повернули контроль над деякими ділянками в районі Покровська і в північній частині міста, і загалом відбили 56 квадратних кілометрів в районах населених пунктів Гришине, Котлине та Удачне, це західніше від Покровська. Детальніше про обстановку там зараз говоримо із Сергієм Окішевим, офіцером відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна.
Аби цей ефір був корисний не тільки нам для розуміння ситуації в Покровську, а й зміг трохи посилити наших захисників та захисниць із 7-го корпусу. У нас на екрані уже QR-код, номер картки, за яким люди можуть закинути будь-яку доступну для себе суму на Покровськ. Тому, шановна громада, хто ще сьогодні не донатив, будь ласка, долучайтеся, це надзвичайно важливо. Пане Сергію, ви розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у Покровській агломерації.
Так, обстановка в Покровській агломерації залишається складною. Ворог намагається тиснути з декількох напрямків, як по флангу, так і напряму в місто Покровськ та Мирноград. Якщо говорити про логістичні шляхи, то в основному логістика відбувається за рахунок великих дронів, бомберів, а також за допомогою наземних роботизованих комплексів підвозиться боєкомплект, їжа, вода, також відбувається евакуація поранених.
На мапі Deep State Мирноград повністю оточений сірою зоною. Як би ви назвали становище наших захисників та захисниць в цьому населеному пункті?
Так, як я вже і зазначив, логістика з цим містом залишається вкрай важкою. Сили оборони зараз задіють сили та засоби, аби розширити цей коридор для наших захисників. Логістика в основному відбувається за рахунок дронів, безпілотників. Якщо говорити про внутрішню ротацію наших військ, особового складу, то вона зараз відбувається в пішому порядку.
Росіяни кинули у битву за Покровськ оперативний резерв. Це три полки 76-ї десантно-штурмової дивізії, яка вважається за російськими мірками елітною. Які цілі стоять перед російськими десантниками? Що скажете про рівень їхньої підготовки?
Цілі вони ставлять такі ж самі, як і попередні підрозділи, які воювали до них. Це перерізати повністю логістичні шляхи силам оборони, а також взяти в оточення Покровськ та Мирноград. Цілей вони своїх не досягнули, як і їх попередники. Зараз вони відчутно втрачають знову свій особовий склад. Буквально за минулий тиждень було знищено близько півтисячі окупантів живої сили. Також вони відчули втрати в бронетехніці, автомобільній техніці, інших видах техніки. Загалом втрати противника більше на третину цього минулого тижня, ніж позаминулого.
Пане Сергію, загалом в умовах міської забудови, як ворог діє і чи вдається їм заводити зараз техніку до міста, прикриваючись погодою та іншими факторами?
Всю техніку, яку вони заводять в місто, ми її вчасно виявляємо та знищуємо. Діє ворог в умовах урбану так само, як і діяв до цього раніше. Вони переміщуються містом, намагаються знайти якісь шпарини, укриття, аби там хоч якось закріпитися. Проте і аеророзвідка, і пошуково-ударні групи Сил оборони України працюють над тим, аби виявляти та нищити ворога як з неба, так і на землі.
Як ми, люди в тилу, зараз можемо підтримати захисників та захисниць із 7-го корпусу? У нас на екрані QR-код, номер картки, люди зараз донатять, але на що саме ці гроші підуть?
Так, зараз збираємо на безпілотні літальні апарати, а також на комплектуючі до них, аби їх можна було удосконалити, модернізувати, аби вони летіли довше і несли з собою більш великі заряди, аби більше нищити ворога. Також збираємо на наземні роботизовані комплекси, аби можна було більше доставляти боєкомплекту, води, їжі нашим хлопцям та дівчатам на передовій, а також вчасно евакуйовувати поранених бійців.
Пане Сергію, дякую вам за те, що приєднались до ефіру, за те, що інформуєте нас про обстановку на Покровському напрямку, в Покровській агломерації, де найтяжчі бої наразі відбуваються. Це був Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. У нас ще залишиться збір на екрані, тому ви ще зможете долучитися. Це, зокрема, на безпілотники. Зараз на Покровському напрямку безпілотники – це засоби, завдяки яким логістика забезпечується, вода, їжа, боєкомплект доставляється, зокрема, безпілотниками. Тому, якщо можете приєднатися, якщо маєте вільні кілька гривень, то, будь ласка, закиньте на цей збір.